Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися виділяти суфікси. Дізнаємось, якого значення вони надають словам. Порівняємо префікс і суфікс. Пригадай, що тобі вже відомо про будову слова. Вона складається із закінчення, це змінна частина слова, основи, частина слова без закінчення, кореня – це спільна частина споріднених слів, префікс – частина слова, яка стоїть перед коренем. І сьогодні ми вивчаємо суфікс. Це частина слова, яка стоїть після кореня і виділяється ось так. Порівняємо префікс і суфікс. Де знаходиться по відношенню до кореня префікс? Перед коренем, а суфікс – після кореня. Для чого служать префікс і суфікс у словах? Для утворення нових слів. Пам'ятай, суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів. Наприклад, колосок – суфікс ок, мурашка – суфікс ка, вишенька – суфікс еньк. Попрацюємо письмово. Каліграфічна хвилинка. Запиши дату. Класна робота. Зроби абзац. Запиши поєднання букв. На другому рядочку пропиши слово суфікс. Третій рядочок пропиши слова. Закінчення, основа, корінь, префікс, суфікс. Виконаємо вправу 1 і 2 у підручнику на сторінці 14. Спиши слова. Тисни відео на паузу. Виконуємо завдання. Виділи у словах закінчення, основу, корінь і суфікс. Скористайся алгоритмом. Знайди закінчення в слові, потім знайди корінь і виділи частину між коренем і закінченням. Це і є суфікс. Квіти. Закінчення «и», основа квіт і корінь квіт. До речі, слова квіти, квітка, квіточка і квітковий – це спільнокореневі слова. Корінь квіт. Наступне слово квітка. Закінчення а, Основа квітк, корінь квіт, частина слова між коренем і закінченням к. Це і є суфікс. Виділяємо його. Квіточка, закінчення а, основа квіточк, корінь квіт, очк, частина слова, що стоїть між коренем і закінченням, це суфікс. Квітковий, закінчення ий, основа квітков, корінь квіт, суфікс ков. Чим відрізняються ці слова? Закінченнями та суфіксами. Трава, травичка, травиченька, трав'яний. Це спільнокореневі слова. Корінь трав. В слові трава закінчення а, основа трав і корінь трав. Суфікса в цьому слові нема. Травичка, закінчення а, травичк, основа, корінь трав, ичк – це суфікс. Травиченька, закінчення а, травиченьк – основа, трав – корінь, иченьк – це суфікс. Трав'яний – закінчення ий, трав'ян – основа, трав – корінь, ян – суфікс. Літо, літечко, літній. Спільнокореневі слова. Корінь – літ. Виділи у цих словах закінчення, основу, корінь і суфікс самостійно. Тисни на паузу. Перевір. Літо – закінчення о, літ – основа і літ – корінь. Суфікса в цьому слові нема. Літечко – закінчення о, літечк – основа, літ – корінь, ечк – суфікс. Літній – закінчення ій, літн – основа, літ – корінь, н – суфікс. У тебе так? Виконуємо наступну вправу третю. Спиши слова. Тисни відео на паузу. Що об'єднує слова кожного рядочка? Так, це спільнокореневі слова. Попрацюємо із словами першого рядочка, позначимо в них суфікси. Вітер, вітерець, вітрисько. Корінь вітер або вітр. В слові вітер закінчення нульове. Корінь вітер. Суфікса в цьому слові нема. Вітерець. Закінчення нульове. Корінь вітер, ець – це суфікс. Вітрисько. Закінчення о, корінь вітр, иськ – це суфікс.
Дуб, дубок, дубище. Це спільнокореневі слова. Корінь дуб. В слові дуб закінчення нульове, корінь дуб, суфікса нема. Дубок закінчення нульове, корінь дуб. Ок – це суфікс. Дубище закінчення е, дуб корінь, ищ – це суфікс. Спробуй самостійно позначити суфікси у словах третього рядочку. Перевір. Лісок – суфікс ок, лісище – суфікс ищ. Які суфікси мають зменшувально-пестливе значення? В словах вітерець, дубок, лісок – це суфікси ець, ок. А які збільшувально згрубіле? Вітрисько, дубище, лісище, суфікси иськ, ищ. Щоб виконати наступну вправу, треба пригадати, що таке іменник, прикметник і дієслово. Іменник відповідає на питання «хто що», позначає назву предмета. Прикметник відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які» і називає ознаку предмета. Дієслово відповідає на питання «що робити», «що зробити» і називає дію предмета. Тепер запишемо слова у три стовпчики. Для того, щоб визначитись, в який саме стовпчик слід писати слово, до нього треба поставити запитання. Біленький. Який? Прикметник пишемо в другий стовпчик. Їстоньки, питоньки, спатоньки – це зменшувально-пестливе значення до слів їсти, спати, пити. Це дієслова. Отже, що робити? Їстоньки. Це дієслово. Записуємо в третій стовпчик. Українська мова унікальна тим, що в ній є навіть зменшувальні форми дієслова. Байкар. Хто? Це іменник. Записуємо в перший стовпчик. Питоньки. Що робити? Це дієслово. Цілісіньке. Яке? Прикметник. Стрибунець. Хто? Іменник. Танцюрист. Хто? Іменник. Спатоньки. Що робити? Дієслово. Гарненький. Який? Прикметник. Хто? Ледар. Іменник. Хто? Вороженьки. Іменник.
Позначимо в словах суфікси. Байкар – закінчення нульове, байка, байки, корінь байк, суфікс ар. Стрибунець – закінчення нульове, стрибати, стрибає, стрибок, корінь стриб, унець – це суфікс. Танцюрист – закінчення нульове, танці, танцює, танц – це корінь, юрист – суфікс. Ледар – закінчення нульове, корінь лед, ар – це суфікс. Вороженьки – закінчення и, ворож – корінь, еньк – це суфікс. Біленький – закінчення ий, корінь біл, еньк – суфікс. Цілісіньке – закінчення е, цілий, ціла, ціл – корінь, ісіньк – суфікс. Гарненький – закінчення ий, гарн – це корінь, еньк – суфікс. Їстоньки – закінчення и, їст – корінь, оньк – суфікс. Питоньки – закінчення и, пит – корінь, оньк – суфікс. Спатоньки – закінчення и, спат – корінь, оньк – суфікс. Наступне завдання виконай самостійно. Спиши уривок з вірша Леоніда Глібова. Зимонька снігуронько, наша білогрудонько, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком. І познач в словах суфікси. Тисни відео на паузу. Перевір. Зимонько – суфікс оньк, снігуронько – суфікс оньк, білогрудонько – суфікс оньк, тихесенько – есеньк, рівненько – еньк, гладесенько – есеньк, срібненьким – еньк, сніжком – суфікс к. Перевір себе, чи вмієш ти знаходити суфікси в словах? А можеш пояснити, якого значення надають суфікси словам? Напевно, ти вмієш групувати слова за частинами мови і можеш порівнювати префікс і суфікс. Дякую за увагу! До нових зустрічей!